За душі мої весь засмічений буряном гріха закосичений. Твоїм сіду, о душе моя, ти покаєшся як Ісус Христос в небі зявиться. Ісусе, твоя доброта безмежна, а скарби благодати невичерпні. безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам, цілковито і беззастережно довіряюся Тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості. Ісусе, бережи мене, як Твою власність і славу, хоч інколи, я тремчу від страху. Усвідомлюючи свою слабкість, та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя, довіряться йому і прославляють Його навіки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь, в ім'я отця і Сина і Святого Духа Амінь В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія. Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла. Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все постало, він задля нас, людей, і нашого Ради, спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви і став людиною, і був розп'ятий за нас, за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідає одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння, мертвих, і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим Світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче придвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров душі і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, має милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами, і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душе і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милоседя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим Світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Покровий воду, що виплили з найсвятішого серця, Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо, і в Тобі всю свою надію покладаємо, найдорожчий, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків, Амінь. Молитва про захист, Псалом 90-й. Хто живе в помочі Всевишнього, підкривлею Бога Небесного поселиться. Скаже господеві заступник мій єси, і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає день, ні мари, що в пітьмі блукає, ані напасти і біса полуденного. Паде побіч тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе до тебе ж не приблизяться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш, бо ти, Господи, упування моє, Всевишнього поклав ти як прибіжище твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе, щоб хоронили тебе на всіх путях твоїх. На руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спіткнув об камінь ногу твою. На гаспида й Василіска наступиш і потопчеш льва і Змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я моє, візве до мене й почую Його. З ним я у скорбі і визволю його, і прославлю його, довгим віком обдарую його і явлю Йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже, в ім'я Отця Сина, і Святого Духа Амінь. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь, в ім'я Отця і сина. І Святого Духа, амінь. Щиро дякую всім за спільну молитву вервички до Божого милосердя. Нехай Господня Божа любов опікується всіма нами на кожному кроці нашого життя. Я бажаю всім щасливого благословенного вечора і мирної Господньої тихої нічки, без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу. Ходила Марія по райському саду, де лілії білі, цвіли на чесні, та янгол до неї прийшов на пораду, приніс із землі. Її Молитву до них сплетімо Марії, віночок із лілій букети цих квітів кладімо до них та янгол Господній як лілія, білий, відкриє нам двері. На райський поріх клякнула Марія, молитву прийняла та лілії запах, рознісся в раю молитви Марії, як лілії білі, Несімо матусі. Свою. Сплетімо Марії віночок із лілій букети цих квітів, кладімо до них та я Господні, як лілія білий, відкриє нам двері. На райський поріх молитва Марії, сердечна та чиста до трону Ісуса та Бога летить та серце Ісуса, як лілія квітне Марії молитву. Він благословить, сплетімо Марії, Віночок із лілій букети цих квітів, кладімо до ніг. та сяну Господній, як лілія білий Відкриє нам двері на райський поріг. є образ Марії, що квіти тримає, Ісусик маленький, лілеєю став, як діва з дитятком. В Єгипет тікала, щоб ірод проклятий Його не піймав. сплетімо Марії, віночок із лілій, букети цих квітів кладімо до ній. Тану Господні, як лілія білий, відкриє нам двері на ра.